Та що ви мені виклики кидаєте? Так, дивіться, я граю з глядачами кожну середу. В інші дні я з глядачами не граю. Але якщо у вас є бажання, то можете підтримати мене донатами, ми зіграємо. Будь ласка, залюбки зіграю з вами. Як в нього справи, цікаво. Кінь се три буде зараз. Я сюди, і він ферзем сюди. І як в мене справи будемо з'ясовувати, да? Я можу бити, він б'є, я б'ю. Він б'є шах, потім тут забираємо, потім ферзь це вісім мені мат, ні? Не мат, але й неприємно. Що, проб'ємо, порозважаємось? Пробив, пробив, пробив. Може кінь це сім лупанути. Раз погано, значить треба ходити. Якщо чат підказує, що це фігню придумав, значить обов'язково треба ходити. Основне правило стрімера. Якщо кажуть, що ти придумав фігню, не ходи, так обов'язково потрібно ходити. Фігня полюбе, та почекайте. Почекайте. Я ж цей великий комбінатор. Ага, ферзя віддає. Ладно, давайте так. Кінь це сім. Королем, королем. Королюшечкой. Сюди. Сашко Таль. Це Сашко Бріліант. Сашко потужний! Встали! Що йому грати? Ну і є в нього тура. І що? І що? Туру хоче вивести. Давай. Виводь. Це ти правильно придумав. Виводь туру. Так, можна пробити. Пробив, тепер сюди тура матує. <laughs> Мат! Мат! Hey. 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 Ай, потужнятина! тринадцять ходів! Мат! На кінь це три, що б ви думали, перша лінія комп'ютера! Перша лінія. Пробити! Це правильне рішення. Це єдиний варіант, який вів до перемоги. Тільки так. Тільки хардкор. Це Сашко Бріліант, Сашко потужний. Пробив. Як вам повезло зі стрімером? Так, сюди забрали. Еф Ж на тура Ж один забрав.
Йому потрібно бити королем. Йому потрібно ось так бити. І тоді, там, наприклад, слон де шість захистив тут, все в порядку. І по матеріалу, як ви бачите, в мене плюс фігура. Так, ставимо лайк і підписуємось на канал. Хто не підписався, я не винуватий. Ясно вам? Так, давайте покажу, в чому була ідея. Якщо він тут забирає ферзем, тоді я б'ю туру і ставлю шах. Мало того, я що даю шах, забрав туру, так я ще й напав на коня. Королю потрібно відходити на єдине поле на і два, я забираю тут. І я тут порахував, що після ферзь це вісім це не мат. Я, чесно кажучи, хотів не ферзь де вісім ходити тут, а король на е сім. Оце я порахував. І тепер рахуємо матеріал. Офігеть, що з матеріалом. Тура, тура, кінь, слон. І оце все в нас бонусом. Оце все тура, кінь і слон, оце все бонус.